Подаруй дітям свято. У міському Палаці культури під патронатом мера Коломиї відбувся благодійний концерт. Такий захід традиційно у час різдвяно-новорічних свят організовує відділ у справах молоді і спорту і Молодіжна рада міста. Деталі від наших журналістів.
Акція «Подаруй дітям свято» – це ініціатива молодіжних активістів. Благодійний концерт їм вдалося організувати завдяки допомозі відділу у справах молоді та спорту і підтримці міського голови Ігоря Слюзара. Хлопці і дівчата неодноразово бували у місцевому сиротинці. Аби зробити життя його маленьких мешканців кращим, вирішили провести таку акцію.
Мета акції – подарувати подарунки, все необхідне для відзначення свята Святого Миколая у сиротинець імені Святого Миколая Коломийсько-Чернівецької єпархії. Молодь найбільше відгукується, я так помітила, на різні благодійні, соціальні акції. Тому в основному зараз ми побачимо серед глядачів молодіжне покоління, студентську і учнівську молодь міста.
Вартість квитка десять гривень, та за бажанням можна пожертвувати і більшу суму. При вході усім благодійникам роздавали невеликі іконки. На сцені виступали як коломийські артисти, так і гості з обласного центру. Приїхала у Коломию і міс Україна дві тисячі тринадцять Анна Заячківська.
Для кожної людини, напевно, важливо, щоб маленькі дітки і ті люди, які лишились без тепла, були в комфорті. І найперше, я ну, не дуже так, скажімо, орієнтуюся в всіх заходах, які проходять там чи не в Івано-Франківську, чи не, не в Києві. Тобто, бо у мене зараз таких два пункти призначення. І от дівчинка Марія, ну, мене повідомила про це і попросила просто приїхати. І для мене, ну, чесно, важливо такі заходи. І, ну, для мене є важливо відвідувати їх, приїжджати. І ще, якщо я справді чимось допоможу в зборі коштів, то тільки за.
Допомогти дітям, які опинились у складній життєвій ситуації, прийшла і місцева співачка Віра Боднарук.
На благодійному концерті я буду виконувати свою пісню «Новорічна казка». І я хочу, щоб ця новорічна казка була в кожного з дітей і людей, які будуть присутніми в цьому залі, і також дітей, які живуть в сиротинцях. Хочу привітати всіх людей з наступаючим Новим роком, з Днем Миколая, побажати вам в ці дні, святкові дні, щастя, здоров'я, усмішок багато на лиці, і щоб у вас все було добре.
На благодійному концерті вдалося зібрати три тисячі двісті сорок сім гривень. Невелика частка цих грошей піде на книги та солодощі, а за решту мають придбати відеопроектор. З цими подарунками представники молодіжної ради будуть їхати у сиротинець у День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Дітям передадуть подарунки та влаштують святкове театралізоване дійство.